двадцять п'ять років зміцнення обороноздатності. Україна повинна мати усі можливості та інструменти для захисту своєї незалежності, професійну контрактну армію, потужний військово-промисловий комплекс, членство в НАТО. Такою наша команда в усі часи бачила формулу національної безпеки. Таку політику ми втілювали своїми рішеннями в парламенті та уряді. Ми підтримували ракетобудівні підприємства Дніпра і Запоріжжя та танкові заводи Харкова. Ми виділяли кошти для науковців, які працювали над розробками новітніх видів зброї. Ми наполягали на запровадженні служби за контрактом ще у дві тисячі восьмому році. А дві тисячі чотирнадцятого ми навіть зібрали понад три мільйони підписів за референдум про вступ України до НАТО. Та, на жаль, щоразу знаходилися сили, які блокували вкрай потрібні рішення для зміцнення нашої обороноздатності.